Російська Федерація перекинула Ту-95МС ближче до України. Вчора вранці моніторингові канали зафіксували зліт стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Чотири борти були передислоковані з авіабази «Українка» в Амурській області на аеродром дальньої авіації «Оленья» Мурманської області Російської Федерації. Також були повідомлення про передислокацію бомбардувальників Ту-22М3 на авіабази «Енгельс» у Саратовській області та Шайковка в Калузькій області Російської Федерації. Таким чином, російські тушки базуватимуться на аеродромах, розташованих ближче до кордонів України. У зв'язку з цим мер Івано-Франківська Руслан Марцінків у соцмережах попередив про загрозу повітряних ударів у найближчі 2 доби. Власне, чи є ця загроза, я розпитаю Геннадія Хазана, президента Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна». Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго дня, вітаю вас і глядачів, слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Дякую вас теж з прийдешнім новим роком. Пане Геннадію, от бачите, мер Івано-Франківська, вочевидь, найбільш наближеного міста до лінії фронту, раптом почав писати про те, що варто переживати, варто боятися, наче ударів балістики не існує. Хочу вас розпитати стосовно, власне, авіабази російських, так і взагалі ось цих от передислокацій. З вашої точки зору, передислокація бортів є ознакою того, що росіяни готують масований ракетний удар?
Ну, ви знаєте, Богу дякувати, вони вже трішечки навчилися від того, коли ми робимо з наші спеціально навчені люди, спеціально навчені хлопчики та дівчата роблять цікаві речі, після яких суттєвим чином мінусується кількість бортів, які можуть наносити ураження по території України. Щодо передислокації, це, ну, як правило, ми маємо подивитися, що вони, де вони знаходилися перед тим, скільки днів прийшло від масового удару по Україні, і плюс-мінус вважати, що кожного там від 4 до 6-7 днів після масового удару росіяни будуть в стані накопичити свіжо вироблену зброю, крилаті ракети, інші засоби, які вони використовують для того, щоб спробувати зробити чергове накопичення і масований удар по Україні. Богу дякувати, можливості накопичувати за один день виробництва таку кількість БПЛА, яким вони б могли гатити по Україні, так як вони роблять там з певною періодичністю, вони цього не мають, тому що і Збройні Сили України, і наші засоби, які літають далеко, це не дають їм такої можливості, тому вони вимушені декілька днів робити удари по Україні мінімальною кількістю засобів, накопичувати решту для того, щоб було знов там спробувати масований удар по Україні. Тому переліт літаків стратегічної авіації може бути показником того, що готуються, плануються такі удари по Україні, але знаєте, що це, ми не маємо вважати, що це єдиний показник. Їх має зібратися не менше трьох, тоді плюс-мінус ми розуміємо, про що йдеться. Тобто перелетіли, ми наготові, ми розуміємо, що частіше всього за цим буває. Наші повітряні сили, сили протиповітряної оборони готуються до чергового нальоту на Україну. І якщо сили готуються, ми, українці, звичайні цивільні люди, теж маємо до цього готуватися. Яким чином бути уважними, ретельними і коли лунають сигнали повітряної тривоги, на них реагувати. Зокрема, коли є повідомлення про підльот таких елементів ураження крилатих ракетів, наприклад, до міста Івано-Франківськ, тому, скоріш за все, бо ймовірніше за все, мер цього міста теж турбується, тому що росіяни декілька масованих ударів робили по Волині, а це може означати, що так як вони системним чином переносять удари в різні місця України, то може бути і якщо по півночі влупили, да, то можуть і влупити по заходу України. Тому, скоріш за все, мери хвилюються. Хоча, знаєте, я так можу, мені складно його конкретні дії коментувати, але й, скоріш за все, ймовірніше за все, в нього є обава за те, що можуть гатити вже по заходу України. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, Закарпаття, знаєте, то таке. Тому ми маємо бути дуже уважні в тому питанні.
Угу. Пане Геннадію, хочу вас розпитати, ви вже частково зачепили цю тему. Ви сказали, згадали дрони, так, і темпи виробництва, і, зокрема, от цей gap в тиждень для того, щоб заповнити так необхідною кількістю дронів. Якщо ми говоримо про ракети, які там темпи і які типи ракет Росії найлегше робити, які найважче?
Ну, ви знаєте, темпи в них плюс-мінус однакові, вони тільки з темпи накопичення, і вони використовують ті ракети, які вони їм вдалося виробити, але ми маємо розуміти, пам'ятаю, Олександр Коваленко давав відповідь, да, він давав таблицю таку робив, умовно скажете, таблицю, де розписував кількість ракет, які виробляють щомісяця Російська Федерація по типам. Масова там Х-101 у них є, І по кількості ракет, скільки вони виробляють, скільки ми можемо очікувати їх в один нальот. І дивлячись на ту таблицю, ми маємо там гіпотетично там 20 крилатих ракет, там стільки-то калібрів, 20 крилатих ракет, наприклад, типу Х-101, стільки-то калібрів, стільки-то кінжалів і то все. Тобто, ну, Богу дякувати, Російська Федерація не може наростити виробництво цього озброєння. Богу дякувати, не може зробити нарощування виробництва шахедів. І тут у нас є деякі коментуючі коментаторші, які лякали, спробували лякати літом і спробують лякати далі громадян України. Нібито літом розповідала, вони розповідала про 1000 шахедів кожної ночі, а потім журналісти в мене запитали, тому що та сама розповідала, казала вже нібито про 2000 шахедів. Хочу, використовуючись нагоди, сказати, що тут дурня в квадраті. Росіяни як виробляли ту кількість шахедів, так і виробляють, і не збільшили, власне, через те, що було ураження місць їхнього виробництва, ураження місця зберігання компонентів для виробництва тих шахедів. А третя річ, що нам вдалося знов спеціально навченим хлопчикам та дівчатам з великою повагою до того, що вони роблять, вдалося уразити місця компактного зберігання готової продукції, тобто готових шахедів. І тому росіяни не мають можливості суттєво збільшити виробництво і лишаються на плюс-мінус на рівні виробництва літо, то десь до 100 штук, від 70 до 100 штук цілодобово. Не 1000 штук цілодобово і не 2000 штук цілодобово, а до 100 штук цілодобово. І тому ми ті кількості бачимо, коли вони накопичують, що з кількості, загальної кількості, наприклад, БПЛА, які приймають участь в нальоті, не більше половини, тобто приблизно завжди половина – це шахеди. Це означає, що якщо там летить 600 БПЛА чи 700, це не означає, що 600 або 700 штук летить шахедів, а це означає, що шахедів там всього половина. А це, в свою чергу, ну і менше ризики для України, але ж силам протиповітряної оборони все одно треба нищити всіх, тому що на певних етапах складно відрізнити, це пінопласт летить, яких називають, чи летить справжній шахед. І хочу зазначити, що і не так просто збити шахед, тому що от я вчора з пілотами розмовляв, каже, два рази попали в двигун, ніби він пішов падати, а він каже, прочихався, продихався і знов обороти, каже, ми чуємо, що почав знов набирати. Вимушені були по ньому валити, гатити черговий раз для того, щоб його збити. Тобто, ну, такі деколи бувають цікаві, деколи вистачає 5 набоїв, щоб знищити шахед. От, всього-навсього. А деколи от, ну, такі речі трапляються, тому ми маємо розуміти, що це зброя російська, на превеликий жаль, і ця зброя, на превеликий жаль, вона вбиває. Ми маємо бути дуже обережні. Зайвий раз хочу зазначити, ми маємо бути дуже обережні навіть з тими пінопластом, обманками, які деколи падають, системи РЕБ їх придушують, що там деякі збирачі того пінопласту кажуть, я тут зараз буду мати, а потім на OLX там буду продавати. Частіше за все вони озброєні вибухівкою, вибуховою частиною, навіть такою, що там півкілограмовою, кілограмовою, щоб ну, можна було суттєво уразити, щоб був великий ризик для людини, яка може знайде його в полі і почне рухати, сіпати. Тому бути дуже обережним, краще всього викликати фахівців з МНС, які розберуть, якщо там вже домовитись, то <laughs> якусь гайку, болт з того БПЛА візьмете, вже попросите.
Пане Геннадію, дякую дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна. Дякую вам.
Дякую вам.